Доброго часу доби. Сьогодні на розгляді у нас такий красень. Називається ножичок Тор. Ручне тиснення, ручне художнє оформлення моєї дружини Браславської Олени. Вільний підвісик, ножни шкіра хромового дублення, декоративний шовчик. Так, тепер сам ножичок. Спочатку по параметрах, тобто загальна довжина 270 мм, клиночок 137 на 30 в самій ширшій точці, товщина по обуху 4,3. Зроблена насічечка для зручності. Під руків'я 100 мм. Так, клиночок Ростислав Дозло. По центру ламінат, це у нас ламінат, по центру йде S390 67 одиничок. Обкладки 95 Х18. Так, сліди кованини присутні. В загальному клиночок поздовжній сатин. По руків'ї. Больстер у нас мокуме, переложки латунь і нейзильбер. Саме тіло руків'я це у нас іде бокоте, темлячний пін декоративний, вставка зуб мамонта. Проточки зроблені. Все як в кращих домах Парижу. Ціна даного виробу 15 тисяч. Для ЗСУ потужні знижки. Буде в районі 20% знижки. Так що прошу вас з приводу придбання або замовлення, можливо, схожого, приватні повідомлення. Гарного дня!